Вітання, шановні, канал МальЗахар Беркут, огляд патчу тринадцять п'ятнадцять. В розгляді кіберспорту, напевно, не найважливіше оновлення, тому що єдиний регіон, на якому буде гратися саме з цим патчем, це фінали сезону L E C Європи, які почнуться аж дев'ятнадцятого серпня, там будуть розігруватися путівки на чемпіонат світу, а всі інші регіони до того моменту фактично вже завершать свої літні спліти і просто команди будуть готуватися саме до Worlds. Але давайте подивимося, Солоку ніхто не відміняв, так само у нас продовжується ще арена. Хто ще не встиг ознайомитися з цим режимом, можете знайти відео на моєму каналі і зрозуміти, що він з себе представляє, але тим не менш, давайте, власне, рухатися. Перше, що у нас зробили? Забрали, точніше не забрали, а перевімкнули заборону на дуо в дуже високих рангах Apex ранги, як вони називаються, Master, Grandmaster, Challenger. Постійно не знаю, Ріоти постійно його то вмикають, то вимикають, кожного разу знаходять якесь е, підтвердження, чому це треба робити з їхньої точки зору, але мені здається, що більшість гравців насправді на е, High Elo, на High M R насправді не задоволені тим, що не можна в дуо зайти. Ну, як грати на ботлейні, коли ти не можеш, наприклад, зі своїм саппортом зайти просто на бот пограти? Ну, е, тобі треба його стрім-снайпити чи що? Це трішечки дивно, але не знаю, Ріоти сказала, що вони оце заборонили зараз і не збираються прям дуже швидко це переглядати. Подивимося, що з того вийде. Чемпіони. Aatrox. Шкода на Q зменшена. Все, що зменшили, це scale. Було шістдесят сто A D, тепер шістдесят дев'яносто A D. Що важливо, в попередньому патчі якраз був цей баф до сотні, і він був з вісімдесяти. Тобто це все ще баф в порівнянні з позаминулим патчем. І це, в принципі, добре, це краще е, балансує, напевно, чемпіона, тому що чемпіон зараз дуже потужний, тепер можна сказати, що він просто потужний, тим не менше, на топлейні дуже гарно себе почуває Aatrox, один з кращих, з кращих блайнд-піків, які ви можете, в принципі, знайти, коли ви ще не бачите вашого опонента. І я думаю, що е, цілком нормальний нерф, е, і все ще чемпіон себе буде гарно почувати. Caitlyn, пасивка. Е, коефіцієнт критичного шансу один і два, тепер один і три. Кажуть, що це буде давати плюс двадцять сім базової шкоди, коли у вас сто відсотків шансу критичного удару. Окей, ультимейт е, так само з критичним шансом е, коефіцієнт на шкоду було два з половиною відсотки додаткової шкоди за кожні десять відсотків критичного шансу, тепер три з половиною. Це окей, це непогано, мені якось завжди спадає на думку, коли я бачу Caitlyn, що Ivern зараз нібито дуже потужний, а це, знову ж таки, це кущі. Кущі для Caitlyn це більше пасивки, краща пасивка з більше пасивки, це якби взагалі виглядає дуже класний баф. До Іверна, до речі, ще дійдемо, там теж цікаві е, бонуси. І я думаю, що це непогана насправді штука. У нас Infinity Edge став кращий в попередніх патчах, і багато таких змін, які могли саме для Caitlyn в тому числі накопичитися і можуть її тільки ще більше посилити, так що будемо слідкувати, що стане саме з цим чемпіоном. Каміла, базові стати, зростання A D було три п'ять, три вісім. З одного боку не дуже багато, з іншого боку, у неї скейлів дуже-дуже є багацько саме від A D. І, знову ж таки, десь там трішки, там трішки, теж по системі накопичувальній може набратися. Але це навіть не найважливіша зміна, тому що от Ultimate, Hextech Ultimatum, базова бонусна магічна шкода за автоатаку було п'ять, десять, п'ятнадцять, стало двадцять, тридцять, сорок. Це прямо дуже багато. Ви з кожної автоатаки на першому рівні ульти отримуєте просто плюс п'ятнадцять магічної шкоди. З одного боку, магічна шкода е, десь пізніше, в пізній стадії гри, може бути трішки проблемою в плані резистів, але на початку те, що навіть у вас Каміла, яка, в принципі, тільки A D шкоду мала би робити трішки чистою, а тут ще якийсь гібрид є з магічною і складніше робить ітемізацію, це дуже потужний баф, я думаю, його не варто недооцінювати, враховуючи, який потужний Trinity Force, ви всі знаєте, хто не вперше на цьому каналі. Trinity Force, Sterak, Каміла, нова, клас. Просто апайте Ело, мені здається, майже халявно виглядає. Gwen, базові стати, регенерація здоров'я за кожні п'ять секунд вісім п'ять дев'ять, трішки приємніше. W, бонусна броня і захист від магії сімнадцять двадцять п'ять плюс сім, просто плюс п'ять додали на всіх рівнях. Варто звернути увагу, що це все-таки W, яке макситься останнім, але плюс п'ять, знову ж таки, на першому рівні отримати плюс п'ять це приємно. Чи це змінить сильно Гвен? Я не впевнений. Вона, вона на просцені в тому числі існує, але скоріше як контрпік, ще жодного разу, напевно, не бачу, щоб її прям в блайнд брали. В першу чергу контрпікають умовно Ксанте. І я думаю, що насправді так і залишиться. Я щось не бачу, щоб ця зміна якось дуже сильно її підняла, посилила. Ivern. Базові стати. Захист магії був тридцять два плюс два нуль п'ять за рівень, тепер тридцять плюс один і три за рівень. Окей. Е, напевно, це чесно. W. On-hit шкода для союзників п'ять п'ятнадцять плюс десять відсотків A P, десять тридцять плюс десять відсотків A P. Чесно кажучи, я хочу сказати, що е, скільки спостерігаю за івернами, що вирізняє реально хороших івернів від, ну, напевно, можна сказати, дуже хороших, це те, як дуже хороші використовують свої кущі. Тому що тепер це навіть буде ще важливіше, тому що, ну, за кожну автоатаку ви отримуєте від п'яти до п'ятнадцяти, залежно від того, чи ви будете максити. А тепер я би задумався, що, можливо, і є сенс хоча б другим максити це, це W, і е, виглядає ця зміна дуже навіть потужною, і от саме як розставляти кущі, це дуже впливає, в принципі, на, на трейди і на потужність ваш, вашої команди в тому числі. Єшка. Потужність щита вісімдесят двісті двадцять плюс сімдесят п'ять відсотків A D, вісімдесят п'ять плюс двісті сорок п'ять, але A P scale знижений, плюс п'ятдесят відсотків тепер A P на сімдесят п'ять.
В першу чергу, це, звісно, нерф для тих, хто збирав е, Night Harvester Іверна, якогось A P Іверна, можливо, Rod of Ages Іверна, якщо такі взагалі були. Для Enchanter Іверна з Moonstone, з Redemption і так далі. Це баф, по-перше, тому що базово підняли. По-друге, A P там і так було небагато в цих саппортівських збірках, а мені здається, що це її мало би бути основною стилістикою саме Іверна. Цей A P, він, можливо, почав працювати, коли скейли підняли, але зараз сенсу, напевно, грати саме АПшною версією, магічною такою версією Іверна, сенсу є менше. Ультимейт Дейзі, тривалість Дейзі шістдесят секунд, тепер сорок п'ять секунд. Неприємно. Броня магічна і захист від магії двадцять, п'ятдесят, сто плюс п'ять відсотків A P, тепер просто тридцять дев'яносто, скейл від A P забрали, трішки піднерфили. Але за рахунок цього, що у нас е, змінило трішки Х П, було тисяча триста дві шістсот три дев'ятсот, тепер тисяча чотири чотириста. Е, скейл лишився, плюс п'ятдесят відсотків A P. І кажуть, що тепер нелінеарно скейл, скейлиться, тобто як базові характеристики, кажуть, що при, приблизно це е, на п'ять відсотків послабить Дейзі, вона стане менш танковою на п'ять відсотків. Окей. А де Дейзі? сімдесят, сто, сто тридцять плюс тридцять відсотків A P, сімдесят, сто, сто тридцять плюс п'ятнадцять відсотків A P. Знову ж таки, та сама історія, що з Єшкою. Ем, Дейзі і так, мені здається, достатньо потужно. Там, до речі, ще буде зміна смайта, яка достатньо важлива в контексті Дейзі і інших оцих самонів. Е, але я думаю, що Іверн все ще дуже-дуже потужний, особливо якщо ви можете гарно використовувати його W. Єшка стала навіть сильніша, тобто, в принципі, е, Іверн, який саппорт, який виконує цю роль, він став насправді потужніший. Тому я навіть не впевнений, чи це варто розглядати як нерф. Так, магічний рес е, знизили, але знову ж таки, той чемпіон, який стоїть позаду, накидує, він використовує в першу чергу Дейзі, а сам стоїть і бафає своїх тіммейтів, тому це окей. Кайса, ну цікаво, да, давайте подивимося, чи це серйозний нерф для A P Кайса, зокрема, тому що вона ну, домінує вже дуже довго. Базове Х П шістсот сімдесят шістсот сорок, мінус тридцять, окей, десь половинка автоатачки, куди діватися. Е, К'юшка, шкода, е, бачу, нічого особливо не змінила, змінили тільки скейл від A P, було плюс тридцять, стало плюс двадцять, було плюс шістдесят сім і п'ять, стало плюс сорок п'ять, було плюс сто дванадцять і п'ять, стало сімдесят п'ять, окей. Але це варто врахувати, що це к'юшка. З одного боку, так, це неприємно. З іншого боку, коли ви в першу чергу граєте на поу Кайсі, ви к'юшку використовуєте тільки коли вже там ультите і когось намагаєтесь добити. Мені здається, що в більшості таких випадків у вас і так є достатньо багато надлишкової шкоди. І дуже рідко саме ви цією к'юшкою ну, намагались прям розрахувати, що вам прям треба саме оця кількість шкоди, щоб когось добити. Тому що все ж таки, це пасивка, це W, це основна шкода АПшної Кайси. А АДшну, власне, і не змінили. W cooldown reduction після еволюції сімдесят сім з половиною стало сімдесят п'ять відсотків, сімдесят сім відсотків, сімдесят п'ять відсотків це після влучання цієї W. Функціонально вісім кома сім відсотків збільшення перезарядки по влучанню. Є зараз цікава Дискусія стосовно того, що варто збирати взагалі на АП Кайсу, і е, нюанс в тому, що Люден Кайса стала слабша, про Гвінсо ми взагалі не говоримо в контексті справжньої АП по Кайсі, тому що ну, це виглядає трішки як тролінг. А ось що варто, напевно, розглянути, це Ліандрі, тому що Ліандрі на міфічній пасивці дає плюс п'ять ability haste. Відповідно, якщо ви збираєте Ліандрі третім предметом, ви отримуєте вже зразу плюс десять зверху через ту міфічну пасивку, тому що у вас вже є статік, у вас вже є Нашор Туз. Відповідно, це може компенсувати ось цей нерф. І я думаю, що варто спробувати насправді, тому що з моєї точки зору Ліандрі завжди робить більше шкоди, ніж Люден в принципі, особливо протягом всієї гри. І якщо це дозволить зараз нівелювати ось цей нерф, то мені здається, що висновки дуже прості в цьому плані. Маокай, к'юшечка, бонусна шкода по монстрам сто, сто вісімдесят, вісімдесят, сто шістдесят, окей. Мінус двадцять трішки, напевно, сповільнить, але не впевнений, наскільки це проблема для Маокая загалом. Ну, можливо, менше будуть прям звертати на нього увагу. Зрештою, є Sejuani, є Маокай, вистачає плюс-мінус схожих чемпіонів, на просцені тим більше. Намі, пасивка, бонусна швидкість пересування дев'яносто плюс двадцять відсотків АП, сто плюс двадцять п'ять відсотків АП. Це, оце це дуже мало, плюс десять приємно, а скейли від АП на чемпіона, який АП дуже мало збирає, ну, це виглядає як жарт, чесно кажучи. Кішечка магічна шкода сімдесят п'ять, двісті дев'яносто п'ять плюс п'ятдесят відсотків АП, дев'яносто плюс триста десять. Приємно, але скільки ви тими кюшечками будете влучати протягом laning фази, і макситься воно далеко не першою. Не впевнений, що це буде прям великий вплив наносити на вашу гру на Намі. Rell там в основному, я так розумію, зміни такі просто якості життя, Q Flash Interaction, добре, тут нічого, якихось серйозних змін немає, просто стало приємніше грати десь е, кращі анімації і так далі. Окей. Е, Sejuani, W, базова шкода зменшена. Перша шкода було двадцять сорок, стало десять тридцять, тобто мінус десять. Другий каст тридцять сто дев'яносто, двадцять сто вісімдесят. Тобто двадцять шкоди ми втрачаємо. Додайте до цього ще резисти, які і так зменшують цю шкоду. І, ну, я сумніваюся, що вам буде прям не вистачати саме цієї шкоди. Це виглядає так, що просто люди подивилися, може нерф, може не треба її брати, але по факту це не сильно щось змінює, особливо не в контексті, я думаю, так само зачистки лісу. Е, Shyvana, зростання АД три чотири за рівень, три за рівень, зростання здоров'я сто дев'ять за рівень, сто чотири за рівень. Окей? Навіть нема що більше сказати, ну трішки слабше, окей, на цьому все. Е, Taliyah, кюшечка, магічна шкода сорок п'ять, сто двадцять п'ять плюс п'ятдесят відсотків АП, п'ятдесят, сто тридцять плюс п'ятдесят відсотків АП, просто е, плюс п'ять. Е, так, можна сказати, що те саме, що я сказав про Sejuani, але є нюанс. Це к'юшечка, якою ви спамите достатньо багато. Якщо в випадку Sejuani ви там виходите на ганки, ви ну, один, максимум два рази встигаєте натиснути це W, то к'юшечку протягом laning фази ви е, настакаєте достатньо багато цих додаткових плюс п'ять, і це буде значно важливіше. Єшка cooldown вісімнадцять чотирнадцять, шістнадцять чотирнадцять, знову ж таки, на ранній стадії це приємний баф. І модифікатор шкоди по монстрам так само збільшили, було сто п'ятдесят відсотків, тепер сто сімдесят п'ять відсотків. Цікаво, чи це поверне умовну Талію на flex, вона, в принципі, на мідлейні не те, щоб супер популярна зараз на просцені, принаймні, але тим не менше, це їй допоможе, особливо враховуючи ще знижений cooldown на ранніх левелах. Ясуо, пасивний щиточок, scaling змінили. Було сто двадцять п'ять шістсот залежно від рівня, тобто лінеарно тепер сто двадцять п'ять шістсот, але е, так само функціонує як зростання базових характеристик. Я нагадаю, що вони нерівно працюють, тобто не, ви не просто отримаєте умовно плюс п'ятдесят, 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 а воно на початку слабше, потім сильніше. І відповідно, що кажуть, що в мідгеймі це від тридцяти до п'ятдесяти відсотків більше щиточок. Приємно, приємно. Все, що у нас намагаються якось, бачите, компенсувати втрату Immortal Shieldbow, який тепер не є першим предметом на Ясуо, відповідно, що Ясуо, що Йоне стали значно більш вразливі і намагаються іншими щиточками компенсувати. Головне, щоб не вийшло забагато в якийсь момент. Йоне W щиточок збільшили так само, тут у нас щось якась помилка е, в цьому моменті, але знову ж таки, більше щиточок приємно. Що зробили зі смайтом? Ми якраз про це говорили. Раніше смайт по е, нелейновим міньйонам дамажив так само, як звичайний смайт, тепер він дамажить від двадцяти до ста шістдесяти залежно від рівня. Тобто згадайте ту саму Дейзі, яка нібито стала менш танкова, але її тепер засмайтити фактично неможливо. Е, що називається, робіть висновки, наскільки вона реально довше може навіть тепер жити, якщо по ній не використовувати особливо смайт, якщо по ній тепер смайт, в принципі, не ефективний. Оце, кажуть, здається, взагалі просто баг. Ну, кажуть, що заповільнено на дві секунди анлокається тепер не на першому апгрейді, на другому, але я бачу на Reddit чи, на, чи в Твіттері, е, вибачте, на Іксі, не дай Боже, е, що тепер, е, що це насправді помилка. Бачу, не знаю, подивимось. Треба дивитися, як насправді в грі. Е, і інші оці самони. Е, Енні теж трішечки став слабший Тіберс, менше трішечки ХП, знову ж таки п'ять десять, але врахуйте, знову ж таки, що їх тепер смайтити не можна. Те саме, я так розумію, з Хеймером, і плюс-мінус те саме з Йоріком, але з Йоріком є нюанс. Його тепер Maiden of the Mist має регенерацію здоров'я, має тепер броню і захист від магії. Раніше це був просто нуль нуль, тепер це десять від п'ятдесяти, нелінеарний так само scaling, але це все ще баф в будь-який, будь-який момент гри. І здоров'я було триста п'ятдесят тисяч шістсот три триста, плюс сімдесят п'ять відсотків максимального здоров'я Йоріка, тепер чотириста тисяч дев'ятсот п'ятдесят і плюс шістдесят відсотків максимального здоров'я, тобто нібито е, пізніше сильно менше здоров'я, але якщо врахувати резисти, я навіть не впевнений, що вона стала прям менш танкова. Хороше питання. Предмети. Night Harvester тепер активується тільки коли ви е, наносите шкоду чемпіону атакою, вмінням або шкодою від вашого е, пета, кого ви там призиваєте, а не просто від будь-якої шкоди по ворожому чемпіону. Це в першу чергу направлено, звичайно, на наш улюблений статік. І, і добре, чесно кажучи, добре, приємно, клас. Руни Glacial Augment, що у нас? Заповільнення було тридцять відсотків, стало просто трішечки менше, двадцять плюс шість плюс сім, окей, все понерфили, скейли, скейли підняли, так, скейли підняли, базово понерфили, окей. Добре, ну, до речі, на саппорті буде трішечки неприємно, тому що, знову ж таки, саппорти не збирають багато е, атакуючих характеристик. Е, бу- дуже багато балансових змін арени. Ой, дуже багато. У нас, по-перше, до речі, з'являються ще інші соулфайтери, це оці камео будуть тепер не тільки, е, хто там був, Сет, Пайк, Люкс і так далі. Тепер ще буде Єва, Гвен, Джин, Шако, Вієго, так що зайдіть, подивіться, що вони роблять. Тут є цікаві насправді моменти, дуже багато змін. Я сподіваюся, що вони всі правильні від Ріотів, сподіваюся, що їх буде ставати лише більше, тому що вони потрібні, якщо вони хочуть, якщо Riot Games хочуть, щоб цей режим е- був ну, живий, а не щоб його закинули, тому це треба баланси постійно робити, так само, як вони, в принципі, з основною грою роблять. До речі, не знаю, чи це останній патч для арени, чи буде ще наступний, і арена ще потриває. Ем, не знаю, не знаю, але тим не менше, зверніть на це увагу, можливо, в принципі, до кінця серпня, я думаю, максимум у нас арена буде на лайв-серверах, так що встигніть пограти, якщо ще не встигли. Ну і що? І ми нарешті дійшли до найважливішої частини, звичайно, кожного патча, це нові скіни, це нові скіни Soul Fighter. Це у нас престижний Шако. Здається, всі про його стегна вже поговорили, чесно кажучи, це вже настільки заїжджена тема з того моменту, як з'явився цей сплеш-арт. Єва цікава, дуже незвичний дизайн для Єви, але, напевно, тим краще, кожен може зайти, знайти для себе скін, який саме йому подобається. Гвен... Хм. Я, чесно кажучи, зараз подумав про те, що от для чого був оцей баф Гвен, який насправді нічого не робить, а саме тому, що скінчик виходить, і, можливо, це забайтить нових гравців е, саме купити скінчик і пограти на Гвен. Джин, до речі, мені подобається, принаймні візуально, як виглядає. Шако звичайний, чесно кажучи, на мою думку, можливо, ця кольорова гама навіть цікавіша, принаймні на картинці. Можливо, в грі трішечки інакше. Ну і, звичайно, зірка цього всього Soul Fighter, цієї всієї арени, це Вієго. Тут дуже багато прикольних е, всяких речей на ньому намальовано, навіть трішечки якісь даркінівські е, прикол, на мою думку, трішечки Атрокса чомусь нагадує. Але скін дійсно дуже гарний, і, власне, ось такий у нас патч. Напевно, не дуже важливий дійсно в контексті загальної, навіть загально, не тільки кіберспорту, а загальної гри. Е, зміна смайту, в першу чергу, напевно, спадає на думку як така найбільша глобальна саме зміна.
Е, все інше, ну, не можу сказати, що дуже прям впливає на те, як гра відбувається. Трішечки піднерф A P Кайси і трішечки е, більш сильний нерф A P Іверна, але баф саппортівського Іверна, що, мені здається, навіть е, краще як для гри, так і для Іверна самого. От, власне, отаке у нас оновлення. Дуже дякую вам за увагу. Як завжди, буду радий вас бачити в коментарях, е, в підписках на своєму Telegram-каналі і, звичайно, все буде Україна.